Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні зніму таке відео. Хлопці, тут нове село, я знімав ті коні. Хлопці увлікаються, захоплюються верховою їздою.
Я собі ви.
Хлопці захоплюються верховою їздою.
Давай.
Собі роблять такі верхові на конях прогулки.
Давай.
Кобила Зірка і Грація.
Давай. Давай.
Зірка, зірка жеребна по фрізу.
О!
Така от пара. Я приїхав трохи на зірці, проїхався. Виїхали якраз з села. Коні Миколові. Вона хоче пасти. Вона без тої ніяк.
Не. Що так жало сьогодні?
Вони дві.
Або я їздив її.
Є.
Зараз ми щось їхав прийдемо.
Тут навіть таке бажання, якби хтось так хотів, там, ну, хто, хто має бажання провестися, можна приїхати, без проблем покататися. Можу лишити Миколі номер телефону. Вони дві йдуть файно, а одна без другої не хоче. Микола має гарне сідло на зірці. Ану, пусти мене на пару хвилин твої, зараз я се верну. Так я проїдуся з ним. О!
О.
Ух ти! Ні, треба.
Ріжче, бо воно з'їде. Та потім поправиться.
На, потримайте на це.
Є. Я вже роки.
То не роки, воно воно ся скрутило.
То треба підтягнути. Що то на паузу є?
Ні, ні, то я потім сів. О! О! Іще! Їдемо під во.
Є, є. Є, є.
О, рація. Можна провестися без проблем.
Я там то я не тільки їздив, я там є.
Таке сідло. На ті спорт... О, брат. На ті сідло спортивне. Кобилка Грація. Кобилка Зірка. Коні молоді по п'ять років. Жеребна. Такий от дор... Рись. Коля то понавчував. <laughs>
На, на була на все.
Кобила приїхала Грація зі Львова. Ай, та.
Є. Гайда, є.
О!
Є.
Таку зробимо прогулянку на коника.
Ну так, є далі, зараз так, є.
О! Рись! О, о, ти, де що? Де що вони витворяють? <laughs> Маленька, ти що? Ти хочеш подуріти?
Є. Не стояли.
Вона хоче мене скинути. Ой, давно я вже не їздив так поверхи. От грація. Яка тут природа. Нове село. Від міста п'ять хвилин їзди. Так що хто дивиться з Дрогобича, Трускавець недалеко. Лишу номер телефона Миколи в описі. Тут є от Миколи друг, теж любитель покататися. Так що можна приїхати тут чи дитину покатати, чи...
Хто хоче покататися, не приїжджає.
Так, каже, хто хоче покататися, нехай приїжджає.
Нічим.
А може вертаємося, бо то цей.
О, гайда, гайда, ну, бігай.
Айта, айта. Та що з вами є, курча? Вас треба... Йо.
Є.
Рись. Кобила навчена, каже, рись, вона біжить. От такі то справи у нас.
О, на, о. Є, є, зірка, рей, є, є. Є, ну, є.
Коні одна за другу капець.
Так, як там та йде, то та йде теж.
Коні запряжні, робочі. Зірка. Зірка копит. О, легко, ти не ховайся.
О, о, о. Є, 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 да.
Трохи відео таке вийде не. Як не все, бо то незручно знімати. Але нічого.
Там Микола знімає. <laughs>
Рись. Але вона розуміє рись капець.
Розумієте, то вона для того була, ну не пам'ятаю, на її їздив.
А пробував Микола, би вона сідала чи що там?
Я не знаю, я не питав. Думаю, що ні. О, о, зірка, під ноги сидіє. Голову догори задре, під ноги сі не дивить. О.
Та, вона така ж вже.
О.
Сідло там гарне. Микола купив гарне.
Пити хочеш?
Є.
Їде.
Сідло гарне, капець Микола купив.
Зразу траса, близько коло траси. Тут є де поїздити по полях, коротше. Можна в ліс поїхати. Хто бажаючий. О! А ну, Микола, сідай тепер ти.
Не бій, не бій.
Чекайте, бо в мене тут прямий ефір.
Не бій.
<laughs>
Не бій. О.
Микола, його треба підтягнути. Ти його погано затягнув. А о, поки зліз чоловік. Дивіться, кобила спокійна, капець. Я покажу сідло яке. Ось таке от сідло Микола собі придбав. Як, яке то вестерн, так?
Так.
Сідло вестерн. Ось таке Микола купив собі сідло.
Давай тут заходь.
Сідло таке красиве, не, не з дешевих. Вестерн сідло. Їхати в ньому класно. Я їхав. Я потім ще проїдуся в TikTok, а, Микола? На зірці. Тут гарна природа, свіжий воздух. Номер Миколи я лишу в описі. Так що, хлопці, дівчата, бажаючі, можна приїхати для якоїсь фотосесії. Хто ма... О!
О, о, о.
То, то, то теж погано, той Пітя попустило вже.
Я попустив. О, Коля, ти.
О! Ти так не вилізеш.
О.
О! О!
Ви там не підтягнете, то там тут треба підтягнути.
Сідло дуже гарно попустило, вже треба цей. Кобила зірка.
На одну таку.
Ось така от кобила.
Я не всі. Дерев'яні.
Ну, о!
О. О, вже йде.
Що закінчуємо ефір, бо я їду.
<laughs> Круто. Трохи провезлися. Йо, їдьте помалу. Їдьте ще того до, до села. Зірка йде гонорово під сідлом. Вона і в фірі гонорово йде. Кобила шустра, гарна, молода, жеребна.
Тобі хто казав бій?
Така от кобила. Так що можна зробити якісь, організувати якісь фотосесії, якби хтось мав з дітьми. Ця сива кобила приїхала зі Львова, вона возила дітей. Кобила дуже спокійна. Можна дітей покатати, хто має бажання. п'ять кілометрів, той кажуть п'ять кілометрів, п'ять хвилин їзди з Дрогобича.
Такі от. Таке нині відео знімемо. Незвичне. Така от прогулка сьогодні у нас вийшла. І така тут стойка красива.
Сідай.
Зараз, зараз. От така у нас от стойка вийшла. Красива кобила. Коні спокійні, адекватні. Номер телефону буде в описі. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Ну.
Будьте здорові. Слава Україні! До нових зустрічей.